Від нового року у кожного свої очікування, та усі бажають позитивних змін. 2016 рік став початком капітального ремонту країни. Уряд зупинив падіння економіки та заклав основу економічного зростання. Розпочався та триває масштабний ремонт доріг. Модернізація інфраструктури стимулює розвиток економічних зв'язків всередині та ззовні країни. Завдяки децентралізації з'явились додаткові можливості для розвитку економіки міст та сіл. Ліквідовано найбільшу корупційну схему у газовій сфері. Заміна прихованих субсидій на адресні дозволила заощадити кошти, рівні оборонному бюджету України. Перші кроки зроблено. Ми увійшли в новий рік із чіткими пріоритетами. Вперше за останні роки бюджет підготовлено чесно та вчасно. Економічне зростання – пріоритет номер один. Лише міцна економіка дозволить підняти рівень життя людей. Лише якісне державне управління зробить Україну конкурентноздатною. Попередні 2 роки боротьби за верховенство права вже цього року мають показати свою ефективність. Ми і далі будемо підсилювати здатність країни захищатись від нападників. Але в центрі наших зусиль є людина, вища якість освіти та медицини, вищі зарплати допоможуть відчути зміни. Зміни вже відбуваються. 2017 – рік початку нашого зростання.